Розчищають територію від сміття та розгортають пісок на пляжі. Так розпочалися роботи з благоустрою території для відпочинку. двадцять років в цьому селі проживає Катерина Бриченко. Каже, раніше місця, де можна відпочити, не було, тому із задоволенням долучилася до прибирання.
Наші дітки повинні десь купатися. У нас, у нас взагалі немає тут такого місця, не було. Все позаростало. А тепер буде в нас пляж, буде діткам де ходити.
Прийшов допомагати односельчанам і Володимир Бойко зі своїм сином.
Для села це якраз таке, що треба, для дітей, для молоденького що покоління, щоб купатися там. Ми все давно чекали цього пляжу. Пішли допомагати.
Вирубує гілля біля пляжу місцевий житель Анатолій Гавриш.
Хочеться допомогти селу щось зробити. Ну, порозчищали, порозпилювали, повирубали, таке, бачите, тут. Зароща багато було, що.
Зраділа такій ініціативі і сімдесятичотирирічна Ольга Вакула. Каже, залучила до прибирання і онука.
Багато скла ми знайшли, багато пластику. От, загребти його, щоб було чистеньке, щоб піском потім засипати. І добре тоді на сонечку грітися.
Розкидає пісок двадцятирічний Євгеній Циганик. Після облаштування місця, каже хлопець, буде з друзями відпочивати вже у рідному селі.
Немає ж де купатися. Всі їздять у Кедину гору, бо там єдиний пляж, що з піском, все. Більше немає ніде, все заростає, все.
Потрібне місце і для харчування, тому додатково майструють стіл та лавки, розповідає місцевий житель Юрій Кунчич.
Будуть їсти, будуть гуляти, будуть таке пере, перевечеряти там.
Підтримали ініціативу старости облаштувати гуртом територію, каже місцевий житель Сергій Киряченко.
Староста це попросив, організував це все. Ми вирішили допомогти, що ми могли нашими силами, ми й допомогли.
Створити місце для відпочинку вирішили на початку року. Тепер поетапно виконують усі роботи. Вирубили очерет, покосили та завезли пісок, каже староста Сергій Кожем'яко.
Вже завершальна така стадія, його трошки розрівняти, спланувати. Поставимо стола, є роздівалка, є туалет. Ну і дай Бог, щоб воно люди відпочивали. Для села це маленькі такі події, які роблять ну, якось краще життя села.
Сергій Кожем'яко додає, гуртом вони демонструють іншим, що у селі можна зробити затишок власними силами. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.